Всім привіт та доброго здоров'я! Обов'язково візьміть на замітку рецепт цього сирного печива до чаю. Готується дуже просто, а виходить надзвичайно смачним. Отож до роботи. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Тепер м'яке вершкове масло та розминаємо до однорідності. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Вводимо його до сирної маси. Починаємо замішувати тісто. Коли лопаткою замішувати важко, переходимо на заміс руками, але замішувати довго не потрібно. Викладаємо на робочу поверхню, притрушену борошном, та ще трішки вимішуємо. Тепер розкачуємо пласт товщиною 3 мм. Краї можна обрізати. Ділимо на трикутники. Кожен трикутничок згортаємо в рулетик. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо від 25 до 30 хвилин. Даємо охолонути, за бажанням притрушуємо цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!